Музей розбрату. Міська влада Дніпродзержинська хоче відселити людей із квартири, аби у помешканні, де колись жила родина Леоніда Брежнєва, створити меморіал. Місцеві жителі обурені, а у міської влади пояснення такого рішення просте. Мовляв, до колишньої оселі генсека так часто навідуються туристи, що завдають клопоту місцевим мешканцям. Продовжать тему наші кореспонденти.
Я помню, маленькая, еще в школе училась, в 61 году. Он приезжал сюда к нам, и он с мужиками даже в домино еще играл.
Вона, сусідка головного із ЦК Лариса Петрівна, все життя мешкає по сусідству з будинком Леоніда Брежнєва і досі пам'ятає кожен його візит на малу батьківщину.
Дело в том, что я тут прожила уже 60 лет почти-то. Я Брежнева видела на своих глазах. И он приезжал сюда во двор, вот через вот это вот вход приезжал. И последнее время тоже видели, когда вот приезжал, он, по-моему, 10 или 13 ноября. Скажите, 82 года, чи 81-го, дочки был день рождения, что я не могла даже войти сюда в двор свой, не могла войти. Тут стояли КГБ.
Лариса розповідає, в колишній оселі генсека нині живе літня жінка із сином. Вже кілька десятків років міська влада обіцяє їх відселити та створити музей-квартиру Леоніда Ілліча. Мешканці історичної двокімнатки говорити з журналістами на цю тему не хочуть. Дніпродзержинська мерія на своєму сайті вже заявила, питання відселення вирішується.
Після зустрічі представників міської влади з мешканцями квартири досягнуто попередньої домовленості щодо їхнього переїзду у разі надання іншого помешкання. Наразі питання придбання такого житла опрацьовується.
Історики намір влади щодо створення музею не розуміють, адже історична квартира має бути облаштована речами, які належали Брежнєвим. В експозиції музею історії міста нині лише кілька серветок, які сплела мати генсека.
Звертаю вашу увагу на те, що це серветки, які власноруч виготовлені матір'ю Леоніда Брежнєва Наталією Денисівною.
Вже кілька десятків років поспіль в міському музеї діє постійна експозиція пам'яті Брежнєва. Тут представлені фотокартки, документи та подарунки, які презентували генсекові. За словами істориків, вони не мають історичної цінності.
Тут, бачите, експонується зброя. Звісно, що це бутафорна зброя. Це подарунок ростовського обкому партії Леоніду Брежнєву. Всі речі даровані були до 70-річчя або до 75-річчя від дня народження Брежнєва. Ну, звісно, що їх не можна вважати предметами мистецтва в широкому значенні цього слова, бо вони ілюструють той напрям, який сьогодні позиціонується як тоталітарне мистецтво.
Громадські активісти Дніпродзержинська, серед яких афганці, дисиденти та письменники, категорично проти створення в місті музею радянського лідера.
Коли я почув цю новину про музей Брежнєва, мене це, м'яко кажучи, потрясло. Бо я знаю насправді те, що робилося в Афганістані, правду До сих пір повністю ніхто не говорить, а насправді там чинились злочини проти людства, будемо казати. Практично ніхто не відповів за те, хто організував ці події.
Моя думка така, що якщо у людини, державного керівника тієї держави, яка розпалася, на совісті є хоча б одна загибла молоде життя, то йому, ну які йому можуть бути почесті, тим більше квартира. Яка квартира, навіщо вона?
Активісти написали відкритого листа до президента з вимогою не допустити створення музею. Чи потрібна Дніпродзержинську меморіальна Сталінка, в якій жив Брежнєв? Думки городян з цього приводу розділилися.
Я считаю, что нужно, потому что это своего рода великий такой земляк наш, и память о нем у людей была очень хорошая в то время, когда он был у власти, у нас было все. О городе знали везде. Вообще, это наша история. А с историей надо вообще дружить.
Всі ці пам'ятники, які були того часу, і відкриття цього музею, це все вплив наших сусідів. Треба ставати нарешті незалежними і будувати свою українську Україну, і вшановувати своїх героїв, яких у нас є чимало.
Галина Сонячна, Федір Андрієв, ТVi.